Я хочу з вами познайомитись. Я Марина Петрович, психотерапевт. Наповнюємося енергією, будуємо наш внутрішній ресурс, то якщо у тіла немає енергії, ну, своєї, запасів, резервуарів внутрішніх, то ніякої емоційної енергії тіло не зможе створити, тому що всі наші емоції, весь наш настрій, вони формуються в тілі. І саме від тіла, від роботи систем організму залежить наш емоційний та енергетичний стан. А одного дня я відкрила для себе компанію Young Living з її ефірними оліями. Це те, з чим я спочатку познайомилася, і для мене стало відкриттям, як вони можуть впливати на емоційний стан. І потім, застосовуючи їх в роботі, я побачила, що вони не тільки впливають на емоційний стан, а ще й прискорюють ефективність, поліпшують ефективність деяких психологічних технік. І я почала це використовувати, щоб наповнитись самі ресурсом і допомогти наповнитись клієнтам своїм. А потім я познайомилася з ним. Я називаю його енергетичне натхнення в пляшці. Це такий дивовижний напій компанії Young Living Ningxia Red. І давайте про нього, саме про нього я сьогодні хочу вам розповісти детальніше. Давайте уявімо, що у нас є машина часу, і ми перенесемось на три-чотири тисячі років тому назад. Уявіть гори Тібету, такий чудовий, затишний монастир, поруч водойму, а біля водойми ростуть невеличкі дерева з червоними ягодами. І тому що їх майже ніхто не їсть, окрім птахів, то ці ягоди спокійно собі падають у ту водойму. І одного дня монахи, які живуть в тому монастирі, які теж користуються цією водоймою, вони помітили а, одну дивовижну річ, що вода з цієї водойми стала мати цілющі властивості. Інформація про це рознеслася а, від села до села, від міста до міста, і вже через декілька років ці дерева росли в імператорському саду. І е, багато поколінь імператорів вважали ці ягоди е, джерелом е, довголіття, а декотрі навіть вважали, що в них схований секрет безсмертя.
І ось декілька тисяч років по тому, вже в наші часи, в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Гері Янг, засновник компанії Young Living, познайомився з доктором Сянкяо Чао та з дослідженнями китайських біохіміків, які зробили висновок, що ягоди годжі – це найбагатший корисними речовинами продукт на планеті. І тоді Гері Янг вперше замислився над ідеєю створити з ягід годжі напій, який приносив би користь людям по всьому світові і ще посилити його ефірними оліями. Якщо ви чули виступи на аромафорумі до мене, то ви вже знаєте, напевно, що ефірні олії, вони допомагають тому, що прискорюють засвоювання і поліпшують засвоювання всіх корисних речовин будь-якого продукту. І яка ж формула цього натхнення в пляшці? Чому воно так надихає, чому воно так ем, наповнює енергією? До складу напою входять е, пюре ягід годжі, сік сливи, чорноплідної горобини, вишні, чорниці і граната. Пам'ятаю, як в дитинстві мама завжди мені казала: кушай, будь ласка, більше граната, тому що він дуже корисний. Кушай чорниці, вона дуже корисна. І ось ці дуже корисні соки з мого дитинства, вони тут, в цьому напої. Ще тут є екстракт виноградної кісточки і ефірні олії апельсина, мандарина, лимона і рідкої такої рослини юдзу. Також смак придають екстракт ванілі і стевія. Коли я вперше спробувала цей напій, я спочатку про нього дізналася, потім замовила і чекала, поки він до мене, посилка прийде. І я вже була в такому очікуванні, вивчала весь цей час, наскільки корисний він, які там вітаміни та мінерали та речовини входять до ягід годжі, що входить там до чорниці, граната. Все це вивчала і була вже в такому очікуванні, що ось це корисно. Але коли я його спробувала, я від уявля, уявити собі не могла, що він настільки смачний, він дуже смачний, і хочеться його пити і пити і пити, а думка про те, що це ще й користь, взагалі теж додатково наповнює енергію.
В чому саме користь цієї формули Ningxia Red? Давайте подивимося, що це в цифрах. В Ningxia Red заліза п'ятнадцять разів більше, ніж в шпінаті. Вітаміну С п'ятсот разів, тільки уявіть, в п'ятсот разів більше, ніж в апельсині. Бета-каротину в два рази більше, ніж в моркві. Антиоксидантів в десять разів більше, ніж в лохині. І не просто більше, це ягоди годжі – це продукт, який найбільш антиоксидантний продукт в світі. вісімнадцять амінокислот, чотири з яких незамінні. вісім полісахаридів, чотири з них немає в жодному іншому продукті. одинадцять мінералів, шість вітамінів. У нас з вітамінами і мінералами вже не так е- здивуєш, але саме тут вітаміни і мінерали більше засвоюються за рахунок ефірних олій. Пам'ятаєте? п'ять ненасичених жирних кислот, а ще ягоди годжі – це джерело білку і клітковини. Це дуже класна добавка до всього, що ви їсте протягом дня. Особливо це важливо для тих, хто живе в великих містах, тому що зараз останнім часом екологія у нас не дуже, і підтримати свій організм вітамінами, мінералами, амінокислотами з натурального продукту, не хімічно синтезованими, це дуже важливо. І саме це і є фундамент для вашої енергії, вашого натхнення, вашого гарного настрою на протязі дня. Давайте розшифруємо цю формулу, що ж це означає для нас. Що таке залізо, що таке антиоксиданти. Ну, а, по-перше, залізо – це не тільки для гемоглобіну, як, ну, особисто я завжди вважала. А, це помічник функціонування ендокринної системи. А ендокринна система – це дуже важливий такий е, е, важіль в створенні нашого гарного настрою. А залізо також допомагає синтезувати Д Н К та виводити токсини. А вітамін С відповідає за міцність судин, також синтез гормонів та імунітет. Ну, який може бути ресурс або настрій, або натхнення, якщо ви хворієте. Тому дбати про імунітет дуже важливо. А бета-каротин – це наше здоров'я очей та молодість шкіри. Антиоксиданти – це захист від старіння. А амінокислоти – стан нервової системи, настрій, сон. А ще амінокислоти допомагають а, зробити красивими наші вол-, наше волосся та пружними наші м'язи.
Ще є такий інгредієнт дуже цікавий, це форма вуглеводів, корисних вуглеводів, полісахариди. Вони грають роль в зниженні цукру в крові і зменшують потребу в солодощах та покращують метаболізм. І також в складі цього напою є зеоксантин, він дуже допомагає здоров'ю очей. Я навіть знаю людину, яка після року прийняття напою Ningxia Red змогла зняти окуляри для зору, тобто поліпшити собі зір. І як же ми можемо вживати? Як краще вживати? Ну, тут великі, великі варіанти для рецептів. Можна просто вживати в чистому вигляді тридцять-шістдесят мілілітрів в день в першій половині дня. Напій краще пити охолодженим. І ось він є в таких гарних пляшечках. Її потрібно трошки збовтати перед вживанням і налити собі. Або взяти пакетик, де вже є шістдесят мілілітрів порція, теж відірвати тут е, горлишко і випити. А, його можна пити як один-два рази в день, або якщо у складі програм детоксу, то його можна пити навіть тричі в день для максимальної ефективності. І його можна додати в смузі або сік, додати туди улюблені ефірні олії для посилення е, смаку і ефекту. І окрім Ningxia Red, з ягодами годжі, компанія Young Living зробила ще декілька дивовижних продуктів. Це Ningxia Nitro, перший з них. І як можна почути з назви, нітро – це про енергію, про прискорення, про пришвидшення. Так, це природний енергетик, і його можна використовувати як альтернативу кави. Він містить ягоди годжі, ефірні олії, рослинні екстракти. Також в його склад входить такий енергетичний інгредієнт корейський женьшень і екстракт зеленого чаю. Також він містить вітаміни і йод. І вітаміни групи Б, вони допомагають справитися з втомою. І ще мої знайомі одного разу їхали у довгу подорож за кермом, І їм завдяки саме цьому напою а, вдалося подолати довгу відстань дуже легко, швидко, без втоми і, саме цікаве, без жодної чашки кави. А, кожні дві-три години а, дороги вони прийня, при, прийня, могли прийняти ніндзя нітро, а, і це давало їм як друге дихання, і вони знов продовжували свій шлях без зупинок на відпочин... без зупинки на відпочинок або каву, тому що їм там потрібно було подолати досить довгу відстань за короткий час. Дуже допомагає ніндзя нітро в цьому. Ще є ніндзя цін. А це е, класне рішення на літо, тому що він такий е, з кислинкою, дуже холодить, дуже допомагає охолонити організму. І це газований напій теж з годжі і з ефірними оліями чорного перця, лайма і білого чаю. І е, це дієтичний продукт, одна банка ніндзя цин – це всього тридцять п'ять калорій. А е, він містить вітамін А, ніоцин і пантотенову кислоту. Також він з природним кофеїном. А, і, звичайно, є <laughs> можливість користуватися чистими ягодами годжі, вирощеними в самому екологічному, самій екологічній долині Китаю, долині Нінся, навкруги гори, саме підходящий клімат для вирощування цієї ягоди, чисте повітря. І їх можна використовувати, заварювати в них чай, додавати в каші, мус, мюслі, смузі, салати. А, також просто використовувати як корисний перекус для всієї родини. Вони дуже смачні, з такою, з такою легкою кислинкою, а, і дуже а, наповнюють енергію, класно завжди з собою мати десь, якщо в дорозі, в мандрівці і нема поруч нічого чим перекусити, можна перекусити ними, щоб наповнитися енергією. Як я розповідала, коли я вперше отримала пляшеч, свою пляшечку німця, то я дуже здивувалась, наскільки вона смачна. І вся моя родина її розпробувала. У нас тепер прям така конкуренція, що я хочу німця, я хочу німця. Ну, ми не деремося <laughs> за, за німця, але майже ми друг, один за одним стежимо, щоб всі поровну користувалися, діти особливо. І всі п'ють з задоволенням, тому що він дійсно дає заряд енергії і натхнення на цілий день. І те, що ті зміни, які ми вже помітили в своєму житті, стало набагато легше прокидатись вранці.
Ну, у нас взагалі в родині жайворонків немає. Ми любимо е, пізно лягати, але інколи доводиться рано вставати. Справитися з цим неконтрольованим, ой, хочу з'їсти щось солоденького, ми там десь раз на тиждень, ну, можемо з'їсти, з'їсти щось солоденьке, але ось ця жага, що хочу, хочу ще, хочу ще, вона щезла зовсім. А також я помітила, що завдяки напою ніндзя, ось просто на пустому місці, на пустому, я нічого більше не робила, за перші два, за перші два тижні, ну, мабуть, це завдяки тим ж самим полісахаридам та пришвидшенню метаболізму, то я втратила декілька кілограм зайвої ваги. І я навіть після цього легше почала себе почувати. І дедалі ми користуємося цим напоєм і хочемо подивитися, а що ж буде далі, а що ще покращиться в нашому житті. Це дуже надихає. І в тому сенсі, що дає натхнення, енергію, і результати від використання Ningxia Red теж дуже надихають. І також хочу з вами поділитися, чим я можу бути вам корисним. Додавайтесь до, приєднуйтесь до мене в соцмережах, в Інстаграм, додавайтесь до мого Телеграм-каналу, тому що восени всіх моїх підписників очікує сюрприз. Я зараз готую нову оновлену тренінгову програму, яка дозволить позбутися зайвих переконань, які заважають в житті, об які спотикаєшся і не можеш іти далі. Дозволить позбутися в своїй голові все, що тягне вас вниз, що заважає, що не дає жити так, як, так, як ви хочете. Програму, яка дозволить написати вам ваш власний сценарій життя. І також захистити себе від маніпуляцій, від токсичного спілкування і токсичних емоцій оточуючих, навчитись казати «ні, я це не хочу, я хочу жити своїм життям». І цього разу я свою тренінгову програму посилюю ефірними оліями, тому що я помітила, що всі психологічні техніки працюють набагато глибше, набагато швидше, коли е, з мозку знімаються певні блоки, певні, певний внутрішній супротив, і в цьому допомагають ефірні олії.
Додавайтесь, приєднуйтесь до моєї аромаспільноти і буду рада всіх бачити.